Вітаю всіх, хто приєднався до нашого вивчення Біблії з вами в студії Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пастерське служіння, директор школи пасторського лідерства Лінтеум в Київській богословській семінарії. В Київській богословській семінарії святи Боже. Ми вдячні тобі за можливість досліджувати твоє слово і долучатися до традицій. І духовних істин, які нам проповідує апостол Петро. Також в часи випробувань ми потребуємо Твоєї сили і допомоги. Тому через це давнішнє послання розкрий нам, будь ласка, ту силу, ті істини, якими підживлювались віруючи під час важких гонінь і утисків. Ми сьогодні потребуємо Твого прихистку. Господи, ми сьогодні потребуємо Твоєї підтримки. В ім'я Ісуса допоможи нам. Амінь. Ми продовжуємо з вами дослідження першого послання апостола Петра, яке присвячене ключовій темі випробування і стійкості віруючих під час утисків. Вже з перших рядків нам зрозуміло, що апостол зосереджує увагу християн на тимчасовості їхніх страждань і на вічному, і на вічному Богові, який все бачить і чує. Апостол Петро закликає віруючих до внутрішньої підготовки, духовної пильності та самоконтролю. Віруючі повинні бути готовими жити у відповідності до святості Божого поклику, спрямовуючи свою надію на майбутнє, на благодать, яка нарешті буде відкрита під час повернення Ісуса Христа. Отже, друзі, я хочу нагадати той текст, який ми розпочали досліджувати минулого разу. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим, і з неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Дуже цікавим в цьому контексті, саме в цьому контексті, є 13-й вірш. Написано там так: тому-то. А такі слова, як тому-то, отож, це дуже важливі слова. Вони зв'язують нас, нагадують про контекст і зв'язують нас із тим, що було раніше. Тому-то підсумовуючи те, що ми почули про пророків і благовісників, і про ангелів, які намагаються зрозуміти, нічого не зрозуміють. Тому то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. От, підперезавши стегна, наче заклик зрозумілий, але я хотів би, щоб ти пояснити. Слухай, підперезавши стегна, зрозумілий заклик, але підперезавши стегна розуму, оце не зрозуміло. Ось. Виявляється, що в мого розуму є стегна. Якби а біцепси є в мого розуму, а шия є в мого розуму. Це дуже, це дуже яскравий приклад того, як ми маємо розуміти метафори, і дуже яскравий приклад того, як Біблія тлумачить Біблію. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Отже, минулого разу ми з вами говорили про кілька важливих речей. Цей текст підкреслює, що навіть пророки Старого Завіту прагнули зрозуміти глибину Божого плану спасіння, даного через Христа. Вони передбачали страждання Месія та славу, що настане після цього, але повне розкриття цієї благодаті було вже заплановане для нас. Іноді, друзі, всіх наших детективних талантів недостатньо, щоб до кінця зрозуміти, чого від нас хоче Бог. А що тоді робити? Ну, просто довіряти Богові, робити і вчити настільки, наскільки тобі відкрив Бог. Безперечно, прагнути кращого, допитуватися, досліджувати, але припускати, що саме тобі Бог окреслив певні кордони. Цілком можливо, що саме такий обсяг Откровення тобі і призначений Святим Духом. Не більше, але й не менше. Це має нагадувати нам про велич Божої любові та про те, що спасіння через Христа є кульмінацією Його задуму для людства. Це також заклик до вдячності за привілей жити в час виконань великих обітниць. Якщо подивитися в писання і звернути увагу на те, де люди, а саме чоловіки, підперезували стегна, що значить це взагалі, що в той час чоловіки носили довгополий такий одяг, вони не ходили в штанах, вони не ходили в джинсах, вони носили довгі такі халати. Це гарно, мабуть, в тому кліматі це зручно і практично, гігієнічно, але це незручно, коли наступає якась велика активність. І якщо подивитися старий Завіт, то є декілька випадків, коли Бог наказував підперезати стегна. Наприклад, у книзі Вихід у 12 розділі, коли єгиптяни збиралися відсвяткувати Пасху, а потім виходити, то Бог сказав їм, ви маєте їсти цю Пасху, підперезавши стегна. Тобто, ви маєте бути готовими уже йти, як уже вдягнуться і взуться, по нашому кажучи. Також підперезувалися чоловіки тоді, коли йшли в бій. Тому що це дуже, мабуть, ну, банально і дуже недобре, коли ти йдеш в бій, і твій побратим наступить тобі на халат, ти спіткнешся, впадеш і через це загинеш. Ти маєш бути вільним, нічого не повинно стягувати. І в цьому ти не маєш бути слабким. Коли йшли в далеку подорож, коли е, наступала ознака дорослого віку, коли священники приступали до служіння, тобто, підсумувавши це все, ми можемо сказати так, що підперезували стегна ті, хто готувалися до активної дії, до бою, до служіння, до подорожі, до чогось подібного. І що це означає по відношенню до цього уривка? Що значить підперезати стегна свого розуму? Абсолютно те саме. Підготувати свій розум до дії, підготувати свій розум до дії. І ось який приклад я спробую привести зараз, можливо, молоді він буде менш зрозумілим, можливо, старші згадають, колись були такі велосипеди. В яких цеп не був захищений. І колись були такі штани, які мали дуже ну були дуже широкими, от там де ну, вони зустрічалися. Кльоші, і і просто будь-які штани. Ще от за радянські часи, пам'ятаєш, ці такі брюки зі стрілочками були. Пам'ятаю, і пам'ятаю оцю всю біль. Коли ти сідаєш на велосипед, цеп затягує оцю штаніну, блокує. Велосипед летить, ти летиш, і, і на цьому все, все закінчується. Що робили люди, коли вони е збиралися їхати на велосипеді у широких штанах? Вони брали звичайну прищепку. І вони цією прищепкою буквально е скорочували, скажімо так, Оцю от таку вітряну площу да, брюків для того, щоб вони не попали у цеп, у зірочку, щоб їх не, не затягнуло. Таким самим, чином, таким самим чином, це стосується і нашого життя, щоб не затягнуло нас, щоб не затягнуло наш розум, нам треба бути зібраними своїм розумом. І християнство дуже сильно відрізняється від інших. Релігії якраз активністю розуму. Якщо східні релігії говорять про повну пасивність, про повне просвітлення через спустошення думок, то в християнстві більше говориться про наповнення думками про Христа. У вас повинні бути ті самі думки, що й у Христі Ісусі, і це велика різниця, тому що спустошений розум. Це ласий шмат для всього недоброго і для всього, для всього нечистого. Е, так, прищепити е, штани, воно старомодно виглядає, але це надійно. Таким самим чином, мати внутрішню дисципліну свого розуму. Зараз це теж здається старомодним. Але це надійно і це принаймні вигідно. Тому що, маючи дисципліну свого розуму, ти не будеш тратити по 4, по 6, по 8 годин. На коротенькі відео в соціальних мережах, і оця смужка, ця лента, вона ж не закінчується, вона нескінченна. Ти можеш, скільки ти гортати будеш, стільки ти будеш, будеш дивитися. Бути зібраним. Напевно, варто згадати, що деякі випадки Божого заклику підперезатися, ми читаємо в книги Йова. В 38 розділі, а потім і в 40 розділі, Господь звертається до Йова. Підпережи, як муж стегна свої. Я запитаю тебе, а ти відповідай мені. Цим закликом Бог пропонує Йову підготуватися до серйозної розмови і до розуміння Божої мудрості. Зберися, говорить Господь. В часи випробувань Бог хоче, щоб ми зберігали тверезість розуму і не піддавалися загальній паніці. Ще один випадок, коли ми читаємо про тверезість, це Єремія, перший розділ, 17-й вірш. Бог звертається до пророка Єремії, а ти підпережи свої стегна, стань і скажи йому все, що я накажу тобі. Не бійся їх, щоб я не злякав тебе перед ними. І знову Бог вказує на духовну мужність і рішучість, і готовність виконувати Божу волю, не піддаючись емоціями, не дивлячись на тих, хто перед тобою. Образ підперезання стегон у цих текстах вказує на мобілізацію сил, готовність до служіння, протистояння випробуванням і духовну довіру до Бога. І саме цю думку доносить апостол Петро. Натомість. Нам цей світ, так само як і колись хресту на хресті, пропонує кисле вино, яке лише притупляє нестерпний біль, а також наркотики, алкоголь і розважальну індустрію. Це дуже важливо в нас час, тому що ну, якби епоха не епоха, а індустрія розваг пропонує неймовірні можливості для нас. Ігрові можливості, можливості серіальні, можливості фільмів, можливості е, тих самих коротких відео, що в принципі життя не вистачить для того, щоб все це передивитися, але чи варте воно того? Чи варте воно того? Е, я згадую, як деякий час тому був дуже такий популярний і модний серіал про лікаря Циніка. І я спостерігав за людьми, які дивилися цей серіал. І я побачив наступне: що за вісім сезонів перегляду цього серіалу, лікарями вони не стали. А от циніками зробились такими от відмінними, Материми, да. е так це було підперезавши стегна свого розуму. Багато що в житті християнина залежить саме від дисципліни, дисципліни розуму. Окей. Я зрозумів, я підпорізую стегна свого розуму. Далі ще один дуже важливий заклик це бувши тверезі, самоконтроль, і це моя відповідальність. Тверезість, здатність реально оцінювати ситуацію це не тільки тверезість е, клінічна, скажімо так. Це також, я думаю, і тверезість інформаційна. Е, в час фейків, в час ІПСО, в час таких недобрих різних. Психологічних е інформаційних атак і пропаганди дуже важливо розвивати критичне мислення, бути тверезим в тому, що ми споживаємо і яку оцінку ми даємо тому, що, що ми сприймаємо. Це дуже важливий момент. Важливо бути тверезим. Окей, я підперезався, я тверезий. Що мені робити? Майте досконалу надію на благодать. І все просто М надію. Християн же ж, яка історія цікава, що християни розуміють так, що крепкий віру крепкий християнин він має віру, а не крепкий християнин? Ну я надіюсь. Ти віриш, що Бог тебе спас. Ну я надіюсь, що Бог мене спас. Я ще пам'ятаю, ось ці були богословські батли, впевненості в спасінні. Якщо хтось не мав цієї впевненості, він був недосконалий. Ми людей переконували, примушували вивчити ці тексти, які говорять про стовідсоткову впевненість. Ми теж, я знаю, що ти теж був продукт цього це важливо, цієї це важливо мати впевненість, але надія це теж ознака впевненості. От що важливо розуміти, і от що важливо пам'ятати, що тут, в цьому уривку, надія описується як цілеспрямований вольовий акт, який потребує самодисципліни і не має жодної самонадіяності. Моя надія це сфера мого розуму, це моя відповідальність. Тут нема ніякого може, тут нема ніякого якби. Тут нема ніякого було б добре, чи хотілося б. Це дуже впевненість велика. І от в чому різниця між надією і вірою, і що мені робити? Мені е, вірити чи мені надіятись? Е, так, і те, і те. Мені вірити і мені надіятися, тому що віра і надія відрізняються в часі. Віра діє тут і зараз. А надія з'єднує нас із майбутнім. Надія простягається у майбутнє і вона нас наче от тягне в той час, навіть тоді, коли сили ніякої немає, в той час, коли щось, щось відбудеться. Нам, потрібне, нам потрібна віра, очевидно, бо віруючий спасається, і нам потрібна надія, тому що надія не, не посоромлює. Приклад дуже, дуже простенький можна взяти. Якщо ви маєте малих дітей і ви їм пообіцяли поїхати в зоопарк, ви своїми словами пробудили в дітях і віру, і надію, віра спонукає їх тут і зараз збирати якісь речі. Збирати рюкзачок, складати в цей рюкзачок морквочку, якою вони будуть оленів годувати, там ще щось робити. Вірою вони сідають в машину і ви разом направляєтеся в те місце, яке ви їм пообіцяли. Одночасно весь цей час, можливо, кілька днів, вони мають надію, що це відбудеться. І оця надія спонукає їх в їх серці. Радіти, стрибати, задавати, ставити мільйон запитань. Ми вже приїхали, а скільки ще їхати, а коли це відбудеться? А там є лось, а там є жираф. А як ми зможемо погодувати жирафу? І оці всі речі будуть відбуватися. Діти ще не в Дісней, ще не в зоопарку, діти ще не в зоопарку, але вони вже радіють так, начебто вони там. Чому? Бо в них є надія. Що тато і мама виконають свою обіцянку. І навіть якщо це якась така більш глобальна подорож, це не просто зоопарк, який знаходиться через кілька вулиць, а це якесь інше місто. Можливо, інша країна. Діти готові витримувати черги в аеропорті, турбулентність, незручності подорожування. Надія їх підтримує в тому, щоб це відбулося. І е, ціль подорожі заслуговує достойна того, щоб заради неї терпіти, те що, те, що від, те, що зараз відбувається. Отож, тому то підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію. На що? На благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. І ось тут цікавий момент е, приноситься, приноситься нам в з'явленні Ісуса Христа. Чому саме в з'явленні? Тому що е, все, що стосується благодаті, воно все пов'язано з Ісусом Христом. І тут не говориться про яке саме з'явлення Ісуса Христа, іде мова, виглядає як так, що майбутнє з'явлення Ісуса. Але ми знаємо, що і перше з'явлення Христа воно принесло благодать для нас. Через нього ми пізнали, який Бог. Через нього ми знали, що Бог хоче від нас. Через нього ми знали, як Бог ставиться до нас. Через нього ми знали, що ми маємо надію, яка. Була звіщена ще раніше пророками, і потім підтверджена була благовісниками. І знову ж таки, пророки і благовісники для мене особисто в цьому уривку це автори Старого і Нового Завіту. Пророки і благовісники це така загальна назва, де об'єднується старий і новий Завіт, і, і показується це як одна книга. В пророках діє в Дух Христів, і в благовісниках діє Дух Святий. І ті, і ті звіщають про благодать, і ті, і ті проголошують, Бог через них проголошує до нас. Це одна книга. Різні епохи, різні часи, різні автори, одна книга, тисяча персонажів, один, один герой. І от надія, християнська надія, можливо, на цьому ще варто звернути увагу, що Християнська надія активна, є надія, пасивна, є надія активна. Що значить пасивна надія? Це значить, що я приходжу на зупинку, сідаю на лавочку і чекаю, коли приїде мій автобус. І все. Я не можу прискорити прихід автобуса, не можу знати, коли він буде. Коли буде, тоді буде. Це все. Але активна надія це схоже на те, як людина чекає гостей у себе вдома. Що вона робить? Вона ж не сяде на диван і не буде сидіти дивитися на годинник і чекати, коли прийдуть гості. Нормальна людина, притомна людина, вона почне прибирати, готувати, е, організовувати простір так, щоб гостям було комфортно, і перевдягнеться вже в останні дві хвилини перед приходом гостей. саме так. Саме так. От те саме стосується з'явлення Ісуса Христа. Ми не просто сидимо, склавши руки і чекаємо, коли вже Ісус прийде. Ми активно чекаємо Його повернення, і це дуже важливий, дуже великий е, такий момент, щоб ми надіялися правильно, щоб ми були активними в своєму очікуванні Ісуса Христа, щоб ми, покладаючись цілком і повністю на благодать, яка е, приноситься нам з'явленні Ісуса Христа, ми в той же час проявляли самодисципліну. Ми в той же час шукали е, Божу волю в Його Слові. Ми ділилися цією Божою волею з оточуючими людьми, і що в цьому ми були такими добрими і вірними розпорядниками, до яких Господь скаже е, вірний був в малому над великим тебе поставлю. Отже, друзі, ще раз повторимо, чому навчив нас цей уривок. Перше, готуйте свій розум і будьте тверезі. Уривок вчить нас дисциплінувати свої думки, бути пильними і свідомими у своїй вірі. Це означає уникати необдуманих рішень і готуватися до випробувань, зміцнюючи свою віру. Друге, живіть у надії. Петро закликає до живої надії на Божу благодать, яка виявляється в повноті у час повернення Христа. Ця надія надає сенсу і сили для подолання життєвих труднощів. Спрямовуючи думки на прагнення віруючих в вічне і цілісність і святість, тема підготовки до життя святості закликає нас до внутрішньої готовності відмовитися від гріха і жити за Божими принципами. Петро заохочує віруючих бути духовно зосередженими, уникаючи речей, що можуть відволікати від істинної мети. Друзі, якщо пророки служили нам у цих великих. Євангельських привілеях, яких вони самі не могли повністю осягнути, хоча і досліджували їх, і в які навіть янголи бажають зазирнути, то наскільки старанними і пильними повинні бути ми, щоб не втратити їх? Підпережіть стегна вашого розуму. По факту, Петро відсилає нас до слів самого Господа в Євангелії від Луки в 12 розділі. Образ взяти з того, як ізраїлітяни їли Пасху, підперезавши свої довгі верхні одежі поясом, готуючись до подорожі. Так само роблять і робітники, мандрівники, бігуни, борці, воїни, усі вони є образом християн, щоб вони не заважали їхньому руху. Віруючий, має зібрати свій розум, усі свої розумові здібності і завжди бути готовим чути. І виконувати те, що хоче Христос. І все це ми маємо робити до кінця, точніше, досконало, щоб нічого не бракувало в нашій надії, щоб не втрачати впевненості. Водночас, це може стосуватися кінця, заданого Петром в першому розділі в 9 вірші. Надійтеся, наскільки досконало, щоб досягнути кінця вашої віри і надії, а саме благодаті, яка наближається до вас під час об'явлення Христа. Як благодать тоді досягне досконалості, так і наша надія має бути досконалою. Отже, ми бачимо іще одну головну думку цього уривку Бог звершує спасіння вже зараз, коли його обрані страждають все ще страждають. Поки що страждають. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про це, коли вас спіткають випробування. Не нарікайте на Бога, чому Він вас покинув, чому так сталося. Друзі, це частина вашого звершення, вашого спасіння. Бог не лише все бачить і чує, Він контролює кожен удар, який ви отримали від кривдників. кожну мить болю, який нам вчинили. Бог знає час, коли кривдник почне і закінчить. Бог знає, що ми можемо витримати і що нам не під силу. І дійсно, звичайно, Бог знає, коли покарати людину, яка причинила нам біль. І найголовніше, Господь допомагає нам це витримати, в це повірити. І навіть коли ми не можемо це осягнути, про надію на Христа Він нагадує нам Духом Святим. Ну, а сьогодні ми завершуємо нашу програму і з вами її провели Ростислав Бабенко, Олег Павліщук і Божих вам благословень. І до наступної зустрічі!